Пан Михайло чекає у машині. Він, як і інші водії, став заручником ситуації, хоча їде не до кордону.
Я з Франківська, я їду в Прибличі. Ну, отут на той завод. Я хвилин сорок стою, я недовго ще. А машини стоять, вон мені говорив поляк, з першої години ночі.
Дорогу перекрили декілька сотень людей, практично усі мешканці Новояворівська та прилеглих до дороги сіл. Деякі протестувальники стоять ще з вечора.
Народ пішов спонтанно. Бачите, от приведи камеру туди і побачите, що, що співають. Так, тут ніхто не дзвонив, нікому нічого не дзвонив. Спонтанно. Люди жили тут, живуть і так нормально, що роблять таку справу раді тої України.
З самого ранку стоїмо, плануємо до вечора, там ми бачимо, підемо загріємося додому трошки на Ярус, до знайомих. Назад вернемося.
Проїзд через міст заблокований як людьми, так і шинами, піддонами, деревами і мішками зі снігом. Зелене світло мають лише водії із місцевою пропискою та пасажири з дітьми чи з вагітними жінками. Без перешкод їздять машини екстрених служб.
Фури не пропускають, бо, бо в принципі, чому? Щоб не перетинали кордон.
Люди перекрили невелику ділянку дороги, але транзитну.
Дорога об'їзна є в Старичах на Лісні. Є дорога об'їзна, яку може об'їхати, фури може об'їхати, минує Новояворівськ і заїхати на, на Шегині. І, а ще одна дорога є з Яворова об'їзна на, на, Нові, на Городок. Нас тут перекриті дороги. Основна наша місія, щоб не пускати фур, бо то їхній бізнес, бізнес тих олігархів.
Скільки тут люди будуть стояти, я не можу сказати вам цього. Але от бачите, люди заявляють, що вони будуть стояти до перемоги.
Поки люди стоять на дорозі та вирішують, кого пропускати, а кого ні, прокуратура області відкрила кримінальне провадження за фактом блокування транспортних комунікацій. Ірина Качмарик, Назар Мельник. Новини.